Є знижки на Гліцисед та Гліцисед Макс п'ятнадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Зазвичай команди ось так за столом збираються в двох випадках. А коли зйомки закінчились і коли раунд день народження. Сьогодні наш іменинник – це Костя.
Костя, з днем народження.
Костя, бо в тебе день народження а, найближче до сьогоднішньої дати. Я буду ставити тобі запитання. Якщо да. ти відповідаєш правильно, mm-hmm. ти заробляєш один бал і далі передаєш коробочку. Якщо неправильно, то продовжуєш мені відповідати, поки не відповіси. Але дуже важливо, в кого буде коробочка в момент, коли закінчиться час, бо всі зароблені цією командою бали згорають за цей раунд. А ось ваші опоненти виходять переможцями з цього раунду.
Все логічно.
Костя, да. Погнали. Назвіть український відповідник слова «хайповий».
Популярний.
Правильно. Місто Переяслав-Хмельницький після перейменування носить назву?
Дядя Ігор.
Неправильно, Переяслав.
А.
Яку людину називають метикуватою?
А, яка е, Ющенка?
Неправильно, розумно. Кого обрали міським головою Києва навесні дві тисячі чотирнадцятого року?
Мого діда.
<laughs> Віталія Кличка. Це неправильно. Як називається сільська огорожа, сплетена з лози?
Тин!
Правильно.
Молодець, дай сюди.
Яке українське місто відоме фестивалем повітряних куль?
Кам'янець-Подільський.
Правильно. Чиє ім'я носить головний драматичний театр Києва?
Франка.
Правильно. Назвіть найвищу металеву споруду України.
Е, Батьківщина мати.
Неправильно. Київська телевежа. Що таке легіт?
Легіт? Соус під суші.
Неправильно. Вітер. Коли народився Тарас Шевченко?
Е, вісім, в тисяча вісімсот чотирнадцятому році.
Правильно. Банкова – це неофіційна назва чиєї адміністрації?
Нашої.
Неправильно, президент України.
Кожен з нас президент.
Як правильно ставити запитання чи питання?
Питання.
Неправильно, запитання. Яке міжнародне свято ми відзначаємо п'ятого грудня?
п'ятого грудня. Кажи!
День волонтерів. Молдаванка – це історична частина якого міста?
Одеси.
Правильно.
Молодець!
Любко Дереш – це сучасний український хто?
Письменник!
Правильно. Продовжіть назву. Український музичний етногурт «Даха».
Браха.
Назва якого курортного міста походить від річки Трускави?
Трускавець.
Правильно. Чиїм іменем названа найбільша бібліотека України?
Вернадського.
Правильно. Як називається алкогольний напій з натуральним медом?
Е, Медовуха.
Неправильно, медівка. Яку частину тіла називають лівицею?
Е, лопатка.
Неправильно, ліву руку. Як називається період перед великим святом, коли віряни утримуються під м'ясною та жирною...
Піст, піст.
Та правильно. Ким був Сірко в одноіменній народній казці?
Собакою.
Правильно. Як називається Слова, які, які однаково читаються як зліва направо, так і справа наліво.
Омоніми?
Неправильно, паліндроми. Далі, в якому гурті раніше грали музиканти Козак Систем?
Гайдамаки, гайдамаки.
Неправильно, гайдамаки. На яку літеру, окрім якого знаку, в Україні немає населених?
Костя! З днем народження! З вами приємно працювати!
З днем народження, Костя!
З днем народження, Матті... Ой, з днем народження, Костя!
Класно, вмієш виставлятись!
Біджис!
Фух, біджис.
Біджис! Я просто обожнюю, коли я теж неправильно відповідав, але ти програв, і тому я тебе, типа, ну, розумієш.
Ти молодець.
Біджис!
Я готова оголосити рахунок після цього конкурсу. Команда Педана втратила п'ять балів, а от команда Ткача заробила шість балів.
П'ять балів.
І загальний рахунок стає двадцять чотири вісімнадцять. Ткачівці попереду.